Дівчата, якщо ви все-таки для себе вирішили, що саме сфера нарощення волосся – це та сфера, якою ви хотіли давно займатися, я вам хочу допомогти обрати формат навчання, тому що багато дівчат, знаєте, так стопоряться на цьому етапі, тому що не знають взагалі, який формат для себе обрати, який підійде саме їм. І я думаю, що після цього відео у вас закриються всі заперечення, і ви для себе нарешті зможете обрати формат. Відразу хочу вам сказати, що якоїсь універсальної правильної відповіді немає, тому що все залежить лише індивідуально від вас. Особисто я проходила перше своє навчання в сфері нарощення волосся, це саме онлайн. І бачите, в мене все окей, тому хочу вам відразу сказати, що такого формату навчання явно боятися не варто. Хочу з вами відразу розібратися, які взагалі в мене є формати, і почнемо ми перший формат з наставництва. Отже, що таке наставництво? Наставництво – це місячна робота з вами, тобто я беру вас прямо за ручку і допомагаю з модельками, з упакуванням вашого Instagram, з першими вашими клієнтами, з робочими кейсами, і вже, відповідно, у вас буде готове портфоліо, це готова ваша сторінка робоча, якою ви далі будете користуватися. І тут така важлива плюшка, що ви вже під час самого навчання ви заробляєте свої перші мінімум $500, тобто ви вже відкупляєте майже половину вартості самого наставництва. Дивіться, коли закінчиться наш такий місячний формат ведення, я нікуди не діваюся, ми з вами залишаємось на зв'язку, відповідно підтримуємо зв'язок і вирішуємо далі робочі моменти, які у вас можуть виникати в процесі роботи. Другий формат – це формат індивідуального навчання. Тут ми також з вами працюємо тет-а-тет і, відповідно, відпрацьовуємо з вами техніку на модельці, і у вас уже після двох повноцінних робочих днів буде готова ваша робота, відповідно, яку ви закинете потім в подальшому в своє портфоліо. Звичайно, що у вас буде готовий багаж знань, який ви будете в подальшому приміняти. І, звичайно, що у вас буде фото-відеоконтент, який ви зможете потім використовувати для своєї робочої сторіночки. Тут також у вас є моя підтримка, тобто після навчання, завершення його, я нікуди не пропадаю, ми з вами підтримуємо зв'язок у робочих ваших питаннях. І, звичайно, що третій формат, саме формат онлайн-навчання. Відповім, що це зразу за формат. Дивіться, це формат, коли у вас повністю є вся готова інформація від А до Я про нарощення, як працювати, ссылки на магазини, матеріали, де придбати, інструмент, тобто все-все-все, те, що ми проходимо на перших двох форматах, відповідно, просто в форматі відеоуроків. Чим зручний цей для вас формат? Ви собі зможете в будь-який момент перемотувати, дивитися, повторювати. Навіть через рік часу ви собі щось призабули, ви відкрили уроки, підконспектували собі, записали, подивилися, повторили, і у вас уже готове оновлення є знання. Чим я люблю цей формат? Тим, що він дуже зручний, ви можете користуватися ним в будь-якій взагалі точці світу, ви можете проходити це навчання в комфортній для вас обстановці, в комфортній для вас швидкості.
Відповідно, цей формат дуже економить час і, відповідно, економить ваші кошти, тому що він іде трошечки бюджетніше, ніж, звичайно, інші формати. І дивіться, незалежно від того, взагалі, який ви берете формат, я залишаюся з вами на зв'язку. Питання робочому, які у вас будуть виникати, я вас завжди буду консультувати та підтримувати. Мій головний принцип такий, що ви не просто проходите навчання, ви реально вже стаєте майстром і починаєте заробляти свої кошти. Тому пишіть мені в Директ, я вам розповім абсолютно усі деталі кожного з формату навчань, і ми з вами беремо саме той формат, який індивідуально підходить лише вам. Ссылка на мій Instagram буде в описі під цим відео.